Якісні маскулинні фільми – це один із способів прокачати власний чоловічий стержень. Кожному чоловіку важливо мати приклад більш досвідченого чоловіка у власному житті, з якого він зможе брати приклад під час свого формування. І коли в тебе немає прикладу на початку свого становлення, ти у висновку і не розумієш, до чого тобі прагнути. Сьогодні я наведу свій топ-10 маскулинних фільмів, які позитивно вплинули на моє формування. Погнали! Перший пункт – «Бійцівський клуб». Екранізація роману Чака Паланіка про офісного працівника, який страждає на безсоння і потрапляє під вплив харизматичного анархіста Тайлера Дердена. Разом вони створюють підпільний бійцівський клуб, який стає символом боротьби проти споживацтва і соціальних обмежень. Даний фільм зачіпляє глибокі теми чоловічої ідентичності, внутрішніх конфліктів і свободи. Нортон – це той самий оповідач, який страждає від екзистенційної кризи, створює альтернативну особистість, щоб вирватися з звичного життя. Тайлер Дерден – харизматичний і анархічний персонаж, який стає уособленням бунтарства і свободи. Треба розуміти, що головний актор – це яскравий приклад чоловіка, що був вихований в жіночому світі. Він мав неприйняття матері, і саме через це він старається всіма способами уникати Марли. А Марла – це втілення жіночого образу в його голові. Саме через це головний актор створює Тайлера, який може бути собою та живе так, як комфортно саме йому, не подавляючи власну агресію. Дуже глибока історія. Рекомендую. Пункт номер 2. Хрещений батько. Класична кримінальна драма, яка розповідає про мафіозну сім'ю Корлеоне. Перша частина фокусується на передачі влади від Дона Віто Корлеона до його сина Майкла, а друга досліджує паралельно історію молодого Віто і трансформацію Майкла на безжального лідера. Цей фільм про владу, сім'ю, лояльність і руйнівний вплив амбіцій. Майкл Корлеоне, якого зіграв Аль Пачіно, це молодший син Віто Корлеоне. Він починає як миролюбний ветеран Другої світової війни, але стає безжальним лідером кримінальної імперії, захищаючи свою сім'ю. Віто Корлеоне, якого зіграв Марлон Брандо, голова мафіозного клану, він уособлює мудрість, силу та стратегічний розум у боротьбі за владу. Коли мене питають, як я бачу якісні традиційні стосунки та сім'ю, цей фільм найкраще показує, чому чоловік повинен мати принципи та жити згідно власної природи. Рухаємось далі.
Пункт номер 3. Роккі. Серія фільмів про скромного боксера Роккі Бальбоа, який отримує шанс стати чемпіоном, це історія саме про боротьбу із власними обмеженнями, рішучість та наполегливість. В кожній частині герой долає нові випробування, демонструючи приклад того, як сильна воля до життя може змінити долю. Роккі, якого зіграв Сталлоне, це боксер із робітничого класу, який саме завдяки власній наполегливості отримує шанс боротися за титул чемпіона світу. Його сила волі і серце перемагають будь-які перешкоди. Мені фільм чудово показав, що незалежно від того, звідки ти та з якої сім'ї, ти здатний досягнути найвищих вершин. Пункт номер 4. Пазманський диявол. Фільм, який надихає ніколи не здаватися. Даний фільм є біографічною драмою про видатного американського боксера. Його називали Пазманським дияволом за його харизматичний стиль і відчайдушну волю до перемоги. Сюжет розповідає про те, як Вінні, опинившись на піку своєї кар'єри, потрапив у дуже серйозну автомобільну аварію, яка ледь не зробила його інвалідом. Лікарі стверджували, що він більше ніколи не зможе ходити, але завдяки своїй наполегливості та підтримці тренера він повернувся на ринг і здобув нові перемоги. Ключова фраза головного актора: «Все просто».
So what would you say?
І якою ж була найбільша зрада?
What was the biggest lie?
Найбільша брехня, яку ти чув?
It's not that simple.
Все не так просто.
Why not?
Чому?
No, that's the biggest lie I was ever.
Саме ця фраза — найбільша брехня, яку я чув.
It's not that simple.
Все не так просто.
And it's a lie they and over again.
І цю брехню тобі повторюють постійно.
It's how they get you to give up.
Так вони змушують тебе здатися.
They say it's not that simple, Vinny.
Кажуть, все не так просто, Вінні.
So what's the
А насправді?
That it is.
Насправді просто.
Мені цей фільм підсвітив важливість самодисципліни, проходження труднощів і став дуже хорошою мотивацією, коли я шукав віру в власні сили, незважаючи на внутрішні страхи. Це кіно про непохитність людського духу, тому рекомендую.
Клуб Men Education – це місце, де кожен із хлопчика може стати справжнім чоловіком. В клубі на тебе чекатимуть статті, книги, гайди на десятки та сотні сторінок. Кожного тижня прямі ефіри з відповідями на запитання, аудіо та лекції на теми, про які, на жаль, чомусь ніхто не говорить, та ще багато іншого. Долучайся до клубу переможців, посилання в шапці профілю.
Пункт номер 5. Гладіатор.
Епічний фільм про генерала Максимуса, який стає рабом, але все одно піднімається до статусу легенди в Колізеї. Це історія про честь, помсту і непохитність в боротьбі за справедливість. Максимус – римський генерал, якого зрадили і зробили рабом. Його мужність і жага до помсти змушують його піднятися до слави як гладіатора і щоб відновити згодом справедливість. Комод – деспотичний імператор, який заздрить Максимусу і стає його головним ворогом. Ця історія чудово показує, що навіть коли вас зрадили, важливо тримати планку і рухатися до власних цілей. Пункт номер 6 – Царство небесне. Це історична драма про Баліана, коваля, який вирушає до Єрусалиму під час хрестових походів. Фільм досліджує теми честі, віри, мужності та моральної стійкості у світі, сповненому насильства та інтриг. Баліан, якого зіграв Орландо Блум, як я вже зазначав, це є французький коваль. Він стає лицарем і борцем за мир у Єрусалимі. Його моральна сила і відвага виділяються серед інших. Саладін, якого зіграв Гасан Масуд, мусульманський полководець, відомий своєю шляхетністю і мудрістю. Для мене особисто цей фільм підсвітив дуже багато мудрих моментів та дав їжу для роздумів. Особливо коли король Єрусалиму Балдуїн IV, який своїми діями показав, яким же повинен бути король та які ж рішення він повинен приймати. Дуже рекомендую до перегляду. Пункт номер 7. Мирний воїн. Історія заснована на реальних подіях про гімнаста Дена Мілмана, який зустрічає загадкового наставника. Той вчить його жити тут і зараз, переосмислювати свої амбіції і знаходити справжню силу в простоті і внутрішньому світі. Ден Мілман, якого зіграв Скотт Мехловіц, це талановитий та амбіційний гімнаст коледжу, який мріє про Олімпійські ігри. Його життя змінювалось після зустрічі з загадковим учителем, який навчав його справжнього сенсу життя, самоконтролю і внутрішньої сили. Ден проходить трансформацію від егоцентричного спортсмена до людини, яка розуміє важливість моменту тут і зараз. Сократ, якого зіграв Нік Нолті, це мудрий наставник і філософ, який працює на автозаправці. Він стає вчителем Дена і допомагає йому змінити своє сприйняття світу через усвідомлення, смиренність і духовний розвиток. Його підхід до життя вчить цінувати шлях, а не виключно досягнення. Цей фільм підсвітив для мене дуже ключовий момент, а саме важливість моменту, що ми завжди прагнемо до результату, але забуваємо насолоджуватись від самого процесу. Адже, по суті, коли ти отримуєш результат, ти розумієш, що Істинна сила саме в процесі, і ти від самого шляху отримаєш істинне задоволення, адже якби його не було, результат не вважався б настільки приємним. Рухаємось далі. Пункт номер 8. Останній самурай. Історична драма про американського капітана Натана Альгрена, який потрапляє у світ самураїв у період модернізації Японії. Він відкриває для себе значення честі, відданості і традицій, стаючи частиною самурайської культури. Нейтан Олгрен, якого зіграв Том Круз, це американський солдат, який відкрив для себе істинне значення честі й обов'язку серед японських самураїв. Кацумото Кен Ватанабе. Це лідер самураїв, який уособлює шляхетність традиції та справжнє воїнське мистецтво. Надзвичайно круто підсвічено дух та глибину характеру чоловіка, який прагне змін. Must have для перегляду. Пункт номер 9. У гонитві за щастям. Це біографічна драма, яка розповідає історію Кріса Гарднера, реальної людини, яка пройшла через неймовірні труднощі на шляху до успіху. Кріс, який займається продажем медичного обладнання, бореться зі злиднями, втрачає житло, від нього йде дружина, стикається з багатьма викликами, виховуючи маленького сина. Відвідавши інтернатуру у фінансовій компанії, Кріс починає свій шлях до кар'єри у біржовій торгівлі, паралельно долаючи соціальні та економічні труднощі. Кріс Гарднер, якого зіграв Вілл Сміт, це люблячий батько і працьовита людина, яка прагне змінити своє життя, незважаючи на безліч перешкод. Він є прикладом непохитної волі та прагнення досягнути успіху. Крістофер Гарднер, молодший, якого зіграв Джейден Сміт, це син Кріса, який супроводжує батька у всіх його труднощах. Їхній зв'язок – це одна з найемоційніших складових фільму. Ця стрічка – це надихаюча історія про боротьбу за свої мрії, цінність родинних зв'язків і силу людського духу. Ну і пункт номер 10 – Троя. Епічний бойовик, заснований на Іліаді Гомера. Фільм розповідає про облогу Трої і розповідає теми героїзму, амбіцій, гордості та любові, показуючи конфлікти між людськими прагненнями і долею. Ахіл, якого зіграв Бред Піт, це найбільший воїн Греції, гордий і сильний. Його дії керуються честю і прагненням до вічної слави. Гектор, якого зіграв Ерік Бана, троянський принц, що захищає своє місто. Його честь та відданість сім'ї роблять його ідеальним антиподом Ахілу. Цей фільм – це чудовий приклад, як колись жили чоловіки. У висновку я хочу сказати наступне. Більшість фільмів були зняті з 1995 по 2006 рік. Саме тоді створювались найкращі фільми без цензури і показувались таким, яким воно є насправді. Там пропагуються саме ті цінності чоловіків, які закладені в нашій природі. Сучасна західна повістка назве ці фільми токсичними і надто агресивними, але ж ми знаємо, за ким правда, чи не так?
Якщо хочете, щоб я організував відео про топ серіалів для чоловіків, пишіть. Ну і звичайно діліться вашим топом в коментарях під відео. Буде цікаво почитати.